Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Якщо мені не зраджує пам'ять, а вона мені останнім часом <laughs> зраджує доволі часто, ми жодного разу на наших подкастах не говорили про аніме. І це, звичайно ж, великий мінус. Як мені не соромно. Якраз нещодавно в український прокат потрапила значуща ретроспектива. І потрапила, до речі, не просто так. Чому? Розповім далі. Тому не вимикай цей подкаст, все дізнаєшся. Ретроспектива під назвою «Вовченята Аме та Юкі» від режисера і сценариста Мамори Хосоди. Сьогодні я хочу поговорити з вами саме про це аніме, яке є здоровою альтернативою мультфільмам Хаяо Міядзакі і водночас доповненням міядзаківського, не хочеться казати аніме всесвіту, а скорше кіно всесвіту, мистецького всесвіту бога аніме. Та й Мамору Хосода теж великий молодець. Не можна ж дивитися тільки Міядзакі. Є безліч, десятки і десятки інших чудових аніме-режисерів, про яких, до речі, тут з вами, на наших подкастах, в наших відеорозборах і навіть на наших відеолекціях ми ще обов'язково поговоримо. Я взагалі обожнюю авторське аніме, але саме що авторське, не розважальне. Я люблю незалежні мультиплікаційні японські фільми, і деякі з них, наприклад, роботи Сатосі Кона. Раджу все, що він зробив при своєму житті, буквально змінили моє ставлення до того, якою може бути мультиплікація, якою глибокою і цікавою. Чого вартує тільки паприка Сатосі Кона. Ну а про Хаяо Міядзакі я взагалі мовчу. Отже, повертаємось. Ми сьогодні говоримо про Мамору Хосоду. Ми сьогодні будемо говорити про його анімаційні роботи, про його спорідненість з Міядзакі та головну відмінність, яку Хосода особливо в самому собі шанує, плекає. І насправді ця відмінність, можливо, і не є настільки вже суттєвою, але саме на ній ґрунтується, базується усе, що робить Хосода. Отже, в нас сьогодні світ аніме, неймовірна, фантазійна подорож, хоча насправді, в першу чергу, соціальна, побутова. Ну, поїхали! Вовченята Аме та Юкі, дві тисячі дванадцятий рік. Це японський фентезійний аніме-фільм, який несподівано повернувся на великі українські екрани.
Крім того, це лірична лірика, поезія у цьому фільмі відіграє велику роль, лірична драма дорослішання. Це сумне і багато в чому, власне, доросле висловлювання про виховання дітей і труднощі материнства. Не дивлячись на те, що цьому мультфільму дали рейтинг нуль плюс в українському прокаті, от прямо зараз, коли він повторно з'явився на великих українських екранах. Хоча я кажу повторно, майже впевнений, що вперше навряд чи ми в дві тисячі дванадцятому році мали повноцінний прокат «Вовченят Аме та Юкі». Так, я в цьому дуже і дуже сумніваюсь. Можливо, це повноцінна перша кінопрем'єра. І вона йде під рейтингом нуль плюс. Хоча у мультфільмі є такі сцени, <laughs> яким би я давав рейтинг вісімдесят один плюс, але ми ще про це окремо поговоримо. «Вовченята Аме та Юкі» – це одна з найвідоміших мультиплікаційних робіт режисера і сценариста Мамору Хосоди. Я думаю, ви могли чути про його аніме роботи, навіть якщо ви не цікавитесь, не розбираєтеся в аніме мистецтві. Прославився Мамору Хосода дівчинкою, що стрибала крізь час, і доволі скоро ми зможемо побачити і цю ретроспективу на великих українських екранах. Крім того, в нього є «Літні війни», і це аніме теж потрапить на великі українські екрани. «Учень чудовиська» – ще один відомий мультфільм Мамору Хосоди, який часто називають його найважливішою роботою. От його, напевно, у цьому році ми не побачимо. Буде ще «Мірай», яка на великих українських екранах з'явиться в серпні, і трейлер «Мірай» буквально крутили в українських кінотеатрах перед показами «Вовченят Аме та Юкі». Є ще в Мамору Хосоди «Дракон і принцеса з ластовинням», його варіація «Красуні та чудовиська». І, власне, чому? Чому ми бачимо всі ці ретроспективи, бачимо або побачимо в українських кінотеатрах? Тому що в грудні цього року, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, виходить нова робота Мамору Хосоди «Скарлет». І це бойова, войовнича аніме-мультиплікація. Подивимося, з яким вона буде рейтингом. Сподіваюся, що «Скарлет» потрапить на великі українські екрани. І тоді все буде логічно. Ми дивилися «Вовченят», «Дівчинку», «Літні війни» і «Мірай» саме тому, що готувалися до «Скарлет». От вам і причина. Тепер давайте поговоримо про самого автора. Мамору Хосода, поряд із ще популярнішим японським мультиплікатором Макото Сінкаєм, є представником того покоління аніме-режисерів, що наслідує живих дідусів-класиків, вже згаданого мною Хаяо Міядзакі, Мамору Ошії, того самого, що випустив Ghost in the Shell та Ghost in the Shell Невинність, та Кацухіро Отомо, творця Акіри. Отомо, Ошії, Міядзакі – це дійсно живі дідусі класики. А мультфільми Хосоди, Сінкая та інших відносно молодих аніматорів, але зверніть увагу, цим молодикам в середньому по п'ятдесят п'ять шістдесят років. Так от їхні мультфільми начебто належать двом світам, якраз на відміну від Міядзакі, Ошії та Отомо. І це світ минулого та світ майбутнього. Так, у мультфільмах Хосоди і Сінкая є оцей ідеальний, одухотворений два де малюнок з двадцятого століття. Він там є. Все ж таки, в цих мультфільмах, що б я вам сьогодні не казав, присутня певна духовність та ідейність. Але є також і світ майбутнього. Соціально-мелодраматичні сюжети з ухилом. Тут мені потрібно бути обережним, щоб мене не переслідували фанати аніме. З ухилом в няшність анімешність із двадцять першого століття. Це те, чого не має бути і ніколи не було у Міядзакі, Ошії, Отомо. Вони зі старої школи. І оце поєднання двох світів є важливою рисою творчості Хосоди, Сінкая та інших, як я вже казав, молодих аніматорів. Так, вони безумовно стоять на ґрунті двадцятого століття, але вони не, не думають, що погано використовувати сучасні трендові аніме-прийомчики, завдяки яким масовий глядач і глядачки, оця молода юна аудиторія особливо обожнює аніме. І тому можна сказати, що вони в певній мірі рухають аніме вперед. Вони пристосовують його до сьогоднішньої молодої аудиторії. Відразу ж кажу, це не означає, що Хосода, Сінкай та інші в певному сенсі нищать священну традицію. Ні, вони її пристосовують до потреб двадцять першого століття. Хосода – талановитий творець і самостійний автор, з цим ніхто не буде сперечатися. Його часто, причому, на мою думку, абсолютно справедливо називають другим Міядзакі. Оскільки так чи інакше, незалежно від того, наскільки Хосода з цим згоден, а він з цим переважно не згоден, у своїх роботах Хосода постійно заходить на територію бога аніме, як прийнято називати Хаяо Міядзакі. Та навіть якщо подивитися «Вовченят Аме та Юкі», ну, друга половина цього фільму – це реально мій сусід Тоторо вісімдесят восьмого року Хаяо Міядзакі. Тут потрібно, напевно, сказати основне. Хосода дійсно користується тропами Міядзакі. Не в сенсі шляхами, а в сенсі ідеями Міядзакі, його темами. Жіночі персонажі, вони обидвоє їх обожнюють, міські і сільські пейзажі, стосунки батьків і дітей, протиставлення різних світів цивілізацій. Наприклад, в Аме та Юкі це світ людей і світ вовків. Так само, як у принцесі Мононоке Хаяо Міядзакі. Пригадайте, там також був світ цивілізації, яку представляли люди, та світ в тому числі вовків, яку представляла головна героїня, здається, на ім'я Сан. А між ними Асітака, який намагається тих примирити з тими. Далі, моральні дилеми, з якими стикаються герої Хосоди та Міядзакі. Це теж те, що їх об'єднує. Унікальний японський колорит, безумовно, притаманний Хосоді, Міядзакі, напевно, абсолютно всім відомим японським аніме-режисером. Коротше, як я сказав, Хосода дійсно користується тропами Міядзакі, які вже давно стали його власними прийомами. Мова не йде про експлуатацію, мова не йде про те, що Хосода просто забирає у Міядзакі його хліб, буквально забирає його ідеї. Ні, такого у Хосоди немає. Хосода, безумовно, самостійний творець, про що я теж сказав. Більше того, Хосода часто намагається суперечити своєму старшому вчителю. Він підміняє міядзаківську духовність і філософію, про що ми сьогодні говоритимемо особливо багато, соціальним реалізмом і побутовою правдою. Ось в чому вся сутність і все серце нашого сьогоднішнього героя Мамору Хосоди. Хосода і Міядзакі, вони прагнуть одних і тих самих висновків. Проте вони до цих висновків добираються різними шляхами. Вони використовують у своїх мультфільмах, ось, ось найкращі слова, різні інтонації. Вони наче говорять про одне і те ж саме, але різними голосами. Міядзакі – це духовидець, а Хосода – це побутописець. Але зрештою, повторюся, вони приходять до одного й того ж самого. У фіналі «Вітер дужче», я пишаюся цим прикладом, який я сам знайшов. У фіналі «Вітер дужче» Хаяо Міядзакі ми чуємо слова «живи», які часто називають заповітом усієї міядзаківської творчості. «Живи, що б з тобою не сталося, ким би ти не був, де б не жив, живи».
Але у фіналі Аме та Юкі Мамору Хосоди, коли головна героїня прощається зі своїм сином, вона кричить йому услід те ж саме: «Живи, проживай своє життя». Ось, будь ласка, духовидець і побутописець сходяться навіть у своїх цитатах. Тому є дещо, що поєднує Хосоду та Міядзакі, і поєднує їх значно більше, ніж розділяє. Це намагання пробитись крізь товщу повсякденності, щоб виявити у своїх мультиплікаційних роботах вічне, глибоке, чисте, винайти любов абсолютно у всьому. І Хосода, і Міядзакі знімають свої мультфільми саме заради цієї любові. І ми, фанати аніме або просто шанувальники творчості цих аніме-режисерів, любимо їх саме за цю любов. Любимо за любов. <laughs> Та головне підібрати правильні слова. Тепер поговоримо про сам мультфільм «Вовченята Аме та Юкі Мамору Хосоди». Це чарівна, звичайно ж, історія про дітей-перевертнів, яких виховує звичайна мати на ім'я Хана. У Хани доля непроста, я вам скажу, як є, незавидна в неї доля. Полюбивши вовкулаку, здатного приймати як людську, так і вовчу подобу, Хана народжує від нього дівчинку Юкі та хлопчика Аме. І, звичайно ж, що їх не може просто так взяти і прийняти людське суспільство. Однак досить скоро, внаслідок трагічної події, яка може зламати мозок юного глядача, Хана залишається вдовою, стикаючись з дорослим світом. Бідолашній доводиться самостійно ростити дітей-перевертнів, нічого не знаючи ні про вовків, ні про материнство, ні про город, ні про ремонт, ні про багато чого ще. Кажу ж, доля головної героїні незавидна. Саме в цьому центральна ідея послання Аме та Юкі Мамору Хосоди, мультиплікаційного фільму про тяжку, неймовірно тяжку долю матері-одиначки, якій доводиться тягнути на собі двох малюків, переборюючи просто немислимі побутові труднощі. Здається, що зараз я переказую віднесених привидами Хаяо Міядзакі. Давайте замислимось і знову проведемо певні паралелі, і в цих паралелях виявимо те, що відрізняє духовидця від побутописця.
Все просто. В нас є дівчинка, головна героїня віднесених привидами, яка теж багато працює і праця її змінює. І так само і головна героїня у мультфільмі нашого сьогоднішнього героя Мамору Хосоди. Вона багато працює, вона матір двох дітей, і не те, щоб вона змінюється з часом, але вона проходить складні й тяжкі випробування. Так от, Аме та Юкі – це справжня соціальна драма, в якій фентезі-елемент, уся ця історія з вовкулаками залишається практично другорядним. Так, цей фентезі-елемент не є вирішальним. Замисліться, якщо забрати всю цю магію від Мамору Хосоди, майже нічого й не зникне. Але якщо забрати подібну магію у мультфільмах Хаяо Міядзакі, зникне багато що, тому що його мультфільми саме про духовне, і оці фентезійні елементи є проявом міядзаківської духовності, але не в Мамору Хосоди. Так, напевно, якби його мультик просто був про матір-одиначку, яка ростить двох дітей, то ми б, напевно, не мали історію про особливих діточок, вовкулак, <laughs> яких не приймає суспільство. Але можна було вигадати будь-яку іншу ідею, концепцію, через яку цих би дітей не приймали. Наприклад, вони приїхали з іншого міста чи з селища, вони новенькі у школи і ніхто не хоче їх знати. Можливо, хтось з них має якесь поранення чи каліцтво, і це виділяє їх серед інакших дітей, і вони теж їх не приймають. І ці діти бояться суспільства. От вам і абсолютно стовідсотковий соціально-драматичний сюжет гіпотетичного мультфільму не про вовченят, а просто про Аме та Юкі Мамору Хосоди. І Міядзакі, і Хосода, безумовно, вважають важливими фантазійні елементи у своїх мультфільмах. Але для Міядзакі ці елементи невід'ємні. А для Хосоди без них можна обійтися, тому що центральною темою, ідеєю усієї творчості Хосоди, про що я вже багато сказав, це, власне, оця побутовість, оця соціальність. А Міядзакі хоче дивитися в серце серця. Він шукає душу усіх явищ і усіх людей на землі. Дивіться, діти-перевертні у Мамору Хосоди дійсно розриваються між двома світами – міським і лісовим. Вони обирають різні шляхи свого майбутнього, проте в основі Аме та Юкі лежать найпростіші ідеї, і їх дві – це дорослішання та материнство. Мультфільм Мамору Хосоди аж ніяк не філософський. Тут немає про що розмірковувати, як ми часто розмірковуємо під час чи після перегляду мультфільмів Хаяо Міядзакі. Мультфільм Мамору Хосоди, він життєвий, він прозаїчний. У ньому не слід шукати істини. Як кажу ж, ми шукаємо та знаходимо оцю істину у мультфільмах Хаяо Міядзакі.
Міядзакі. У мультфільмі Мамору Хосоди слід шукати чуттєвість, меланхолію та повсякденність. Чуттєвість, меланхолія та повсякденність. Ось база мультфільмів Мамору Хосоди. Як, будучи дівчинкою, налагодити стосунки із хлопчиком зі своєї школи, який тобі подобається, як йому розкритися, як знайти своє покликання та внутрішній голос, як обжитися на новому місці, як бути гарною матір'ю, як бути гарною дочкою, як бути гарним сином. Хосода, він неймовірно простий та ліричний, але його простота та ліризм справді западають в душу. Вони служать пігулкою правди. Ось про що мультфільми Мамору Хосоди. Вони насправді розповідають нам про нас, але не з точки зору духовності, як у Міядзакі. Вони просто розкривають перед нами реальний світ, в якому ми живемо, і показують нас, звичайних, саме що звичайних людей, не наділених якимись надсилами, що стикаються з щоденними, саме що побутовими проблемами. А ще «Вовченята Аме та Юкі» – це мультфільм, який багато в чому призначений, як я вже і казав, для старшої підліткової аудиторії. Ну, нещодавно, якраз коли в кінотеатрі показували «Вовченята Аме та Юкі», я відвів на показ усю свою родину. Дочка десять років, сину сім років, ну і доволі доросла дружина. Син <laughs> і дружина розридалися наприкінці мультфільму. Останні десять хвилин, як мені розповідала дружина, мій син взагалі відвернувся від екрану, бідолашний, і плакав, сидячи на своїй мамі. Цей мультфільм дійсно розриває серця. І хоча ти можеш плакати на мультфільмі Хаяо Міядзакі, але Хосода значно у цьому контексті драматичніший, значно трагічніший за все, що робить Хаяо Міядзакі. І це теж є особливістю його творчості. В його мультфільми, наприклад, є смерть, сцена з померлим татом вовком, тіло якого ховають у мішок, справляє реально гнітюче враження. Є тут і вбивства. Вовки-перевертні не церемоняться з тваринами і птахами. Якщо дивилися, ви пам'ятаєте, вони їх буквально розривають. Є тут і самотність. Матері Аме та Юкі не позаздриш, вона дійсно сама. Є тут і підліткова агресія. В одній зі сцен брат із сестрою, пам'ятаєте, жорстоко б'ються один з одним. І от у всьому цьому якраз і проявляється природа Хосоди, його світогляд. Ось де ми нарешті до цього добралися. Ось де криється докорінна вже відмінність Хосоди від Міядзакі, про що можна було б написати цілу дисертацію. Хосода відомий як аніматор, який не бажає ідеалізувати світ, і в тому числі дітей. Йому важливо показувати дитячі сварки та істерики, жорстокість дикої природи, несправедливість і труднощі дорослого світу. Він все це зображує, як воно є. Дивлячись його мультфільми, ти дивишся в реальність. Тому я й кажу, Хосоду цікавить соціальне і побутове, що не заважає йому знімати мультфільми про фантастичне та потойбічне. Отже, «Вовченята Аме та Юкі» – це, звичайно ж, фентезійна казка, але така, яку слід назвати повсякденною. Повсякденність, соціальність, побутовість, реалізм і в певній мірі, так, можна так сказати, жорстокість. Ось що вирізняє Мамору Хосода серед багатьох інших аніме-режисерів. Він режисер соціальної драми. І тим, на мою думку, теж, як і Міядзакі, як і Мамору Ошії, як і багато-багато-багато інших, Ісао Такахата, дуже і дуже цікавий. Сподіваюсь, і вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Як завжди, запрошую всіх до нашого YouTube-каналу. Якраз сьогодні, в день запису цього подкасту, нас вже стало тисяча триста. Дякую кожному підписнику. Можете залишити лайк, можете написати коментар, можете зробити репост цього подкасту, поділитися ним з другом або ворогом, це вже на ваш розсуд. І знаєте, що в нас є соцмережі, де ми публікуємо багато чого цікавого та ексклюзивного, інколи роками розбираючи деяких режисерів. Як от я вже більше року щодня пощу щось про Альфреда Гічкока і поставив собі за мету відрецензуватися на кожен його фільм. До речі, чекайте <laughs> на мінімум з десяток подкастів про Альфреда Гічкока. Один вже опублікований, називається «Словник Альфреда Гічкока». Можете послухати. Наші соцмережі в Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Продовжую записувати безліч подкастів, готуюся до нового відеорозбору. Чекайте на красу. Якщо слухаєте в день виходу цього подкасту, то вже завтра «Саван» Девіда Кроненберга. М-м-м, він вже вийшов. Я знову все наплутав. Чи не вийшов? Так, він виходить. Пам'ять ще зі мною. А наступного тижня буду випускати відеорозбір, величезний відеорозбір Супермена Джеймса Гана. Фільм, який мені страшенно сподобався. Але про фантастичну четвірку теж в форматі подкасту окремо поговоримо. Якщо не бачили «Вовченят», подивіться. Ну і пам'ятайте, що в ці найближчі півроку можна буде подивитися як мінімум три інші аніме-роботи Мамору Хосоди на великому екрані. Не пропустіть!
Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.